Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Хтось прийшов? Піду гляну. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Це хлопчик Тарасик. Він хлопчик дуже сором'язливий і мені на вушко сказав, яка в нього проблема. Він приїхав до бабусі в село в гості. А бабуся звати Баба Гана. А ще він розповів, що вони з бабусею збираються йти по гриби, бо почався сезон грибний. Але він нічогісінько не знає про гриби, бо він живе у місті. Дітки, розкажіть, а де ростуть гриби? Так, в лісі, на галявинах, на узліссі, під деревами, навіть на старих пнях ростуть. Скажіть, будь ласка, а з яких частинок складаються гриби? В гриба є шапинка і ніжка. А чи всі гриби можна збирати? Чому? Які бувають гриби? Їстівні і неїстівні. Які це їстівні гриби? Ті, які можна жарити, смажити, варити, солити. А які це неїстівні гриби? Ті, які отруйні. Давайте ми з вами зараз познайомимося з деякими з цих грибів. Це білий гриб. Хоча шапинка у нього геть не біла. Дуже товста ніжка. Цей гриб росте в лісі. Цей гриб називається лисичка, бо дуже схожий за кольором на лисичку. Теж росте у лісі. А це гриби опеньки, бо ростуть на пеньку. Ось такою купкою. Це гриб глива або вішенка. Цей гриб росте на пеньках або на старих деревах. Цей гриб називається печериця. Ще у нього має, є назва шампіньйон. Він біленький і ніжка, і шапинка, а під шапинкою він може бути ніжно-рожевий або коричневий. І росте він на галявинах.
Це були їстівні гриби, ті, які людина може збирати і споживати в їжу. Але ж є ще й неїстівні, ті, які отруєні. Це мухомор. У нього червона шапинка і білі плямочки. Він є отруєним для людей, але для тварин деяких він буває лікувальним, і деякі тварини його споживають. Це бліда поганка, найотруйніший гриб. В нього біленька шапинка і під шапинкою біленьке. Тоненька ніжка, яка росте ось в такому мішечку. Дітки, отруєні гриби не можна чіпати руками. Як ви гадаєте, чому? Якщо ви будете торкатися грибочки руками, на ваших долоньках може залишитися отрута. Якщо ви потрете око або доторкнетеся до ротика, ви теж можете отруїтися. А також не можна ці гриби ані топтати, ані ламати, бо вони потрібні іншим лісовим мешканцям, які їх використовують в лікувальних цілях. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали назви грибів. Я буду називати, а ви повинні визначити, їстівний чи не їстівний. Якщо я називаю їстівний, плескаємо в долоньки. Якщо не їстівний, тупаємо ніжками. Отже, починаємо. Білий гриб. Так, плескаємо долоньки. Лисичка. Печериця. Мухомор. Глива. Бліда поганка. Опеньки. Молодці! Всі правильно визначили. А зараз давайте з вами згадаємо правила безпеки, коли ми йдемо по гриби. Отже, якщо ми збираємося по гриби, ні в якому разі діткам не можна самостійно ходити, лише з дорослими.
Якщо ми збираємо гриби на галявині, ми бачимо один одного, але якщо ми пішли в ліс, там можна заблукати. Серед дерев дуже погано видно один одного. І тому люди, щоб не заблукати, один одному перекличуються і кричать «Ау! Ау!» І тоді ніхто не заблукає. Дітки, а що необхідно з собою взяти, щоб збирати гриби? Потрібна корзинка і ніж. А навіщо потрібна корзинка? Бо якщо грибочки збирати в торбинку, вони будуть ламатися, а в корзинці ні. А навіщо потрібен ніж? Грибочки треба обережно зрізати, щоб не пошкодити грибницю. І тоді на цьому місці вирости знову грибочки. Дітки, я пропоную вам зараз піти і пошукати з нами разом з Тарасиком грибочки. А для цього нам спочатку потрібно вдітися. Дітки, ми з Тарасиком тепло вділися, взяли корзинку, ніж і прийшли на галявинку шукати і збирати грибочки. Коли ми будемо шукати їх, треба ходити обережно і дуже ретельно дивитися в травичку, чи не заховався десь грибочок. Дітки, ось погляньте, нам пощастило з Тарасиком, і ми одразу знайшли в траві грибочки. І зараз ми його зріжемо ножиком. Поглянь, біленький. А поруч ще один маленький виріс. Покладемо їх у корзинку. Дітки, погляньте, скільки ми з Тарасиком знайшли грибів. А чи ви впізнали, що це за гриб? Шапинка біла, ніжка біла, а під шапинкою коричнева. Що це за грибок? Це печериця. Молодці! Але ми ще зустріли її поганки. Ось вони. Але ми їх не чіпали.
Дітки, Тарасик подякував за те, що йому розповіли про гриби. І тепер він зможе з бабусею сходити і назбирати, оскільки він знає, як треба збирати і які гриби їстівні. А на сьогодні наше заняття закінчено. Пока!